Шановні, всім привіт! З вами Борода на зв'язку, і це то відео, на яке ви, напевно, що так довго чекали. Ну, по крайній мірі, коментарі були, були під одним, під другим відео, були в телеграмі. Е, і ось воно. Це буде відео відкриття лототронів. Так, воно, можливо, буде трішечки технічним і математичним, адже я записую це одразу після того, як ВГ провели свої оці розіграші барабанчиків, і ми тепер знаємо, що значить кожна з кульок. А значить, я буду сумувати свої нагороди, щоб ми могли зрозуміти, вигідні чи невигідні пропозиції на ці кульки. Я думаю, буде цікаво, тому став палець вверх. Е, і що ж, приступимо. Ви очікували на кількість в п'ятдесят п'ять, але я вас, напевно, зараз трішечки шокую, бляха. Е, кількість актуальна, яка в мене зараз є, чекайте, до прогрузиться, сто одинадцять. Тому я розраховую на цей царський просто лайк, тому що це реально велика кількість заради контенту для тебе. Отже, для того, щоб сумувати, я буду орієнтуватися на допис в нашому телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний, у нас в описі є е, посилання на телеграм-канал. Там виходить, до речі, деколи і інсайди, і відео, які не виходять на Ютубі, ну і як мінімум новинні пости. Отже, е, ми одразу оперативно опублікували список нагород з куль, тому е, чітко зможемо е, рахувати, що ж саме дропається. Отже, з цікавого, у мене є, до речі, одна перша кулька, вона на новий танк. Танк випадає там не гарантом, а з якимось шансом, десять відсотків, якщо бути точним, але він є. Також в мене є одна двадцять шоста кулька, і вона на контейнер восьмого рівня. Ну, я думаю, багато хто з вас знає, про що він. сімнадцятої кульки в мене начебто немає. вісімнадцятий, слава Богу, що немає, бо виявилось, вона не дуже. шістнадцятої в мене немає на легендарний камуфляж. В мене є кулька одинадцятих, в мене так ні одної не було. І, до речі, ми тепер знаємо, що е, <laughs> розіграш на тайп, ось цей, е, фактично танк коштує дев'ять тисяч золота. Кулька доволі дорога, але давайте не забувати, що танк новий і рідкісний, тому, в принципі, я б з задоволенням е, хотів зараз дістати три одинадцяті кульки і отримати танчик. Ну, або чотири, п'ять, десять, тому що одинадцята кулька виявилась найдорожчою. От, в мене є кулька номер е, з цих номерів тридцята, це є півтори тисячі золота, і ще одна двадцять п'ята, здається. Так, це сімсот п'ятдесят тисяч золота. Всі інші кульки, які я не озвучив, тобто друга, п'ята і ці всі інші, це по п'ятсот золота попередньо, ну, начебто так.
Е, їх відкривати можна буде. Багато хто казав, що в дванадцятій годині можна буде. Зараз половина першої, тобто нуль нуль тридцять один по Києву, і їх обмінювати не можна. Треба почекати три дні. Тобто ти це відео дивишся, якщо в момент виходу, значить ще два дні залишилось, тому що відео виходить в першій годині, ясне діло. Не буду затягувати, вступ, напевно, що і так получився трішечки довгим, але, ну і е, відкриття, бляха, грандіоз. сто одинадцять лототронів. Відкриття точно грандіозне, числотрони цей раз вони називаються. Тому я розраховую на твою, бляха, підтримку. Коментар написати не важко, тиснути вподобайку взагалі easy. Підписатись на канал, якщо ти ще не підписаний. Дивись. Дивись, я, ну, я пишу відео, а ти підписуєшся на канал. Я думаю, це максимально справедливо. І в кінці крутанем розіграш, бо нарешті завезли лудочку, але це буде в кінці. Ну що, приступимо. сто одинадцять куль. Дев'ята кулька у нас рівним чином нічого не означає. Е, крутим далі. Звісно, цікаво. Так, двадцять п'ята кулька. Йоу, сюди на базу сімсот п'ятдесят золота. До речі, я ж маю сумувати. Тобто п'ятсот і сімсот п'ятдесят це є тисяча двісті п'ятдесят. Ну, мені просто цікаво, і я думаю, тобі також цікаво. Казав, буде тро... можеш дивитись на ікс два. Так, двадцять восьма кулька означає рівним чином нічого. Здалось. А, здалось. Тоді плюс п'ятсот буде просто-напросто. Так, тридцята кулька у нас дорівнює півтори тисячі золота. Оп, плюс дві тисячі я фіксую за ці дві кульки. Гарно. тридцята кулька півтори тисячі. У мене була вже тридцята, до речі. Так, дев'ята кулька нічого не означає, якщо я не помиляюся. Да, дев'ята кулька це просто п'ятсот одиниць золота, тоді п'ятсот записую собі тут поки що в голові. двадцять шоста. Е, восьмий легендарний, значить плюс п'ятсот. Ну і вісімка. Ну, бляха, вісімку треба десь відмітити. О, пишу собі вісімка. Е, контейнер грандіозний на оцю вісімку, він доволі крутий. Там, ну, це три тисячі сімсот п'ятдесят гарантом, тому круто. двадцять друга це п'ятсот золота. От відкривати в такому форматі, мені здається, цікавіше. Я <laughs> знаю, що двадцять друга це п'ятсот золота. І того плюс тисяча, все, щоб я собі не збивався. одинадцять, одинадцята кулька. Я запишу її, друзі, з вашого дозволу, як плюс три тисячі. На даний момент сім тисяч сімсот п'ятдесят без вісімки. Але е, якщо буде три, я одинадцять кульки обміняю все ж таки на танк. двадцять шоста кулька. Е, ще одна вісімка. Е, плюс, давайте тако, я буду писати один, Плюс один, щоб розуміти. двадцять шість кульки, коли випадають, це дуже і дуже добре. Восьма кулька – це п'ятсот одиниць золота, вже не двісті п'ятдесят, до речі, краще, ніж минулого року. двадцять перша кулька – це п'ятсот золота, і того плюс тисяча. Щоб не запутувати себе і не затягувати відео, так і записую. двадцять п'ята кулька – це плюс сімсот п'ятдесят. двадцять п'ята кулька в мене вже, до речі, друга, а то і третя. Так, сімнадцята кулька. Опа, сюди. Е, танчик десятого рівня. Десятка. Одна. Плюс. Я зразу записую одна плюс, тому що сімнадцять кульки ще будуть. Я дійсності хочу в це вірити. Так, двадцять перша кулічка. Боже, хтось запам'ятав ці всі номера? Ну, от, от прям по-чесному, бо я ні. Так, це п'ятсот. двадцять четверта кулька це також п'ятсот. А було би двадцять п'ята, було би краще. Добре, і того плюс одна тисяча дорівнює. Ідемо далі. Ну, десять п'ятсот і кульок не так багато відкрито. Слухай, мені це починає подобатись. двадцять п'ята, до речі, сімсот п'ятдесят золота. Я зразу її записую, бо не типова кількість. І друга. Ну, друга це у нас всього-навсього плюс дві тисячі. Ой, плюс п'ятсот, господи, що я мелю. Е, сьома також плюс п'ятсот. І того плюс тисяча. Йдемо далі. сто одинадцять кульок, як тобі таке? Так, дев'ятнадцята кулечка, це, опа, тисячка. Сюди на базу легенько приземляється, одна тисяча золота. тридцять, тридцять перша кулька. тридцять перша кулька, це просто п'ятсот золота. Ну, окей. Добре, і того півтори треба записати. Давайте, оця і записую. Сьома кулька, нічого. Тобто плюс дві тисячі. Ну, слухайте, чотирнадцять двісті п'ятдесят. Хоча, боже, про що я говорю, поки що, поки що слабо. сімнадцята кулечка, опа, ха, плюс десятка. Е, шкода, що в мене є всі десятки, звісно. Типу, з другої сторони, це по сім п'ятсот компенсації. А якби не було десяток, я би просто фармив десятки. Восьма кулька дорівнює ніц. Ну, п'ятсот мається на увазі, слава Богу, не ніц. Перша кулечка. Новий танк, новий танк, новий танк, новий танк. До речі, так, новий, так і запишу, новий танк. У малої моєї на аккаунті з одної безкоштовної кулі випала якраз перша, тому, бляха, <laughs> файно. Так, я не пам'ятаю, чи я записав попередню кульку.
Будемо вважати, що ні. П'ятої кульки у нас в списку переможних немає. Ну, прям точно немає. Є шоста. Було би шоста, було би дві тисячі. А так, п'ятсот одиниць золота. Опа! Знову перша. Е, ну, перша мені подобається. Новий танк. один плюс один. Ну, правда, для мене це не буде новий танк, напевно, що. Так, двадцять перша кулечка. Ти у нас ні про що. І того плюс, мені здається, плюс тисячу може бути, що я забув десь п'ятсот. Ну, таке цілком ймовірно, що я їх по дорозі просто розгубив. Так, п'ятнадцята кулька. <coughs> Я вибачаюся. п'ятнадцята кулька — це просто п'ятсот одиниць золота. шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята в списку є, п'ятнадцятої немає. Добре, п'ятсот одиниць золота — це теж п'ятсот одиниць золота. І ще п'ятсот одиниць золота. Ага, одинадцята було би три. А дванадцята просто п'ятсот. Добре, плюс тисяча, щоб не забувати. двадцять четверта це п'ятсот одиниць золота. От двадцять п'ята і двадцять шоста це сильно цікавіше. дев'ятнадцята кулічка, тисяча золота. І того плюс півтори. Все, щоб не забувати. Плюс далі йдемо. сімнадцять сімсот п'ятдесят. Ну, але, перепрошую, дві вісімки. тринадцята кулька, нічого. Ну, в сенсі п'ятсот одиниць. Дві десятки, дві вісімки, два нові танчика — це кайф. двадцять шоста. Е, Масів Лакі. Йолки-палки. двадцять шоста це Масів Лакі, це вісімка. Третя вісімка. Хорош. Хорош. Так, добре, у мене поки що п'ятсот в голові і двадцять друга кулька ще плюс п'ятсот. Все, плюс тисяча. Дорівнює, йдемо далі. двадцять друга кулька, ти ж нічого не вартуєш? Ну, окрім п'ятисот. двадцять сьома. М-м, трішечки мимо. п'ятсот одиниць золота. Пф, перша. Перша. <clears throat> Плюс перша. А тут ми запишемо плюс п'ятсот. І все, ідемо далі. Я надію, що зараз діамантову кульку я би капець як хотів дістати. двадцять восьма це просто п'ятсот. дев'ятнадцята це тисячу. І того плюс півтори. Файно є. Але напиши, будь ласка, от тобі випадала діамантова куля? За лототрони вже скільки? Ну, два роки точно, можливо, навіть три. Діамантова куля, бляха, я би її дуже хотів побачити. двадцять сьомий номер, на жаль, не діамантовий, як і двадцять четвертий. І того плюс тисячу золота. Дивимося, що випаде зараз звідси. Будь ласка, п'ята кулька. Е, П'ята кулька — це просто півтори тисячі золота. Ну, тобто п'ятсот і того разом півтори. двадцять дві двісті п'ятдесят. шістдесят дев'ять контейнерів залишилось. Восьма кулька. Восьма кулька — це просто пів тисячі. А от двадцять дев'ята, оп-оп-оп-оп-оп-оп, ще півтори, ще пів тисячі. І того плюс тисяча. І перша. Бляха. І перша. Новий танк. Гарно. Е, і плюс півтори тисячі. Дорівнює. Плюс. Так, в мене вже чотири нових танка. Так, двадцять друга кулька. Коротше, я не знаю, чи є сенс. На, ні, є сенс. Слухай, взявся, то треба доробити. двадцять друга кулька, це просто п'ятсот. Я вже, я вже хотів сказати, та ну, плювати. двадцять шоста кулька, це вісімка. Плюс один. І плюс п'ятсот. І не хочу себе загружати голову. Ну, година пізня, знову ж таки. двадцять перша. двадцять перша, просто двадцять перша. Оди-, одинадцяті кульки мені, будь ласка, треба. Сьома кулька — це у нас плюс тисяча. Ну, верніше, разом плюс тисяча і плюс шістнадцята кулька, а шістнадцята кулечка, на секундочку, сімнадцята, вісімнадцята. У, блядь, що? Легендарний камо? Ухіхать, ухіхать. шістнадцята кулька — це легендарне камо. Мені здається, це погано. Так, третя кулечка, шістсот п'ятдесят золота, плюс шістсот п'ятдесят, плюс ідемо далі. <coughs> П'ята кулька — це п'ятсот золота. Третя кулька — це шістсот п'ятдесят. Ітого плюс тисяча сто п'ятдесят. Е, майже підряд випали е, дві треті кульки. Так, двадцять перша. А ну, а ну, скажи, будь ласка, що ти є в списку. Бляха, я скоро вивчу цей список. Немає. Це просто п'ятсот золота, друзі. Це просто п'ятсот золота. А це просто тридцята кулька, а вона півтори, і того плюс дві тисячі. Е, приємно так, не так приємно, як діамантова. Хочу, хочу одну діамантову кульку. Дев'ята. Дев'ята це просто п'ятсот. А сімнадцята це... Ясно, десятка. Опа. сімнадцята це десятка. Тоді записуємо плюс п'ятсот і того двадцять дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Плюс. Гарно. сімнадцята випала Альфа-Предатор мені. Це вже третя. Пу, сюди на базу. Четвер. Ручка, пиши. Четвертий. Альфа-Предатори мені подобаються. Це потенційно кожен раз сім з половиною тисяч золота. Перша. Невес танк. Новий танк. Давай. О, ну слухайте, пішли по цікавих таких номерах.
Четверта. Ясно, це просто п'ятсот золота, якщо що. А двадцять четверта це ще п'ятсот золота. І того вже тисяча. І... Е... Оу, бляха. Оце сумно, тому що це е, attachment, коротше, обвіс. Е, записую плюс тисячу за попередні дві кульки і дуже журюся, що випала вісімнадцята. вісімнадцята, до речі, перша. Я надіюся, крайня. тринадцята кулька з нещасливим номером, але тим не менше, просто п'ятсот одиниць золота. Недобре, непогано. Дефолтна кулічка. двадцять п'ята кулька, вона би щось мала. сімсот п'ятдесят, ясно. І того тисяча двісті п'ятдесят дві разом. Йдемо далі. вісімнадцята. Ти... Ми тебе проходили, здається. А, attachment, бляха. Ой, ні, ну вісімнадцять мені не треба. Ці обвіси, звісно, тримайте собі. дванадцята кулька у нас не приносить нічого. Ну, типу п'ятсот. От одинадцята було би добре. Сьома. Це ще п'ятсот і того плюс тисяча. І двадцять сьома це... Бляха. Ще плюс п'ятсот. Добре, запишу плюс півтори тисячі, щоб вже не пам'ятати це все в голові. Хм. Звісно, буде цікаво це все обмінювати. двадцять п'ята кулька це є плюс сімсот п'ятдесят. Зразу записую, не хочу тримати це в голові. двадцять перша куля. Куля, куля, двадцять один. Просто п'ятсот одиниць золота, друзі. А от двадцять п'ята сімсот п'ятдесят, добре, плюс тисяча двісті п'ятдесят. А, в мене все збилося. Коротше, мій калькулятор збився, в ньому є пам'ять. Зараз, секунду, я подивлюсь, чи в ньому є пам'ять. Печаль. Моє щастя, в калькуляторі є пам'ять. В мене було тридцять чотири п'ятсот п'ятдесят, зараз тридцять п'ять триста. Разом з двадцять п'ятою кулькою. Фух, тридцять п'ять триста, рухаємося далі. двадцята кулечка каже нам, що п'ятсот одиниць золота – це також нагорода. В принципі, неможливо не погодитися. А двадцять п'ята каже, що сімсот п'ятдесят – це краще. тридцять шість п'ятсот п'ятдесят. Це чисто золотом, це я не рахую цю всю історію. двадцять восьма куля. двадцять восьма куля. п'ятсот одиниць золота. одинадцять дропаються, ну дуже рідко, бляха, ну прям дуже. дев'ятнадцята це тисяча, добре, плюс півтори.
Давай якісь гарні кулечки. двадцять перша. двадцять перша це, це непогано, це просто п'ятсот. одинадцята. Дай мені третю і буде порядок. Запишу зразу плюс п'ятсот, щоб нічого в голові не тримати. двадцять друга кулька. А, я мав записувати, здається, три тисячі. Е, да, плюс три тисячі за одинадцяту. Бо ми так домовилися. А якщо я собі їх виб'ю, я з радістю готовий це конвертувати. двадцять друга кулька — це просто п'ятсот одиниць золота. Як і двадцять четверта. Добре. Плюс тисяча. Тоді плюс одна тисяча. І плюс далі. тридцять перша кулька, до речі, другий раз вже вона випадає, але вона, крім п'ятисот, нічого не значить, я їх вже додав. дев'ятнадцята, це щось цікаве. А, це тисяча золота. Добре. тисяча раз. шістнадцята. шістнадцята кулька. Опа! А, бляха, легендарний камуфляж. Добре, плюс тисяча, так і запишу. Ну, е, легендарний камуфляж просто трішки краще, ніж е, Advancement, я не знаю, що воно. дев'ятнадцята, це знову тисяча, прекрасно, плюс тисяча, зразу записуємо. І восьма просто п'ятсот. Добре, п'ятсот то п'ятсот. Шоста би випала. двадцять сьома кулька це нічого, це ще п'ятсот. Добре, плюс тисячка. Так і записуємо. Записуємо. Дев'ята куля. Окей. Дуже символічно, до речі, що п'ятсот зразу запишу. Е, символічно, що на одинадцятку, яку вони запхали туди, випала і максимальна нагорода в три тисячі. Добре, шоста кулька, на жаль, приносить нам... А, їхать, два ка золота! Плюс дві тисячі. Сюди зафіксовано. А чотирнадцята уже така мінімалочка. п'ятсот одиниць золота. І двадцять перша, я думаю, що я їх запам'ятаю до цього часу, теж п'ятсот одиниць. І того одна тисяча у нас в кармані. Шоста кулька дві тисячі. Сюда. І того плюс три тисячі, бо тисяча вже була. двадцять восьма це п'ятсот, якщо я вірно все розумію. А от тридцята це півтори, плюс дві тисячі. Е, почали дропатися кульки з такими краще. Ну, хоча, та ладно, танки це теж дуже-дуже-дуже круто. Значить, двадцять третя це у нас п'ятсот. Діамантову, ну да, я розумію, що там шанси мізерні, але... Так, і шістсот п'ятдесят плюс тисяча сто п'ятдесят дорівнює і плюс п'ятдесят чотири сімсот, до речі, якщо що. двадцята куля, е, це дефолт. Третя куля це шістсот п'ятдесят. І того знову плюс тисяча сто п'ятдесят дорівнює.
Доволі часто третя випадає, хочу сказати. тридцять перша. Третій раз. Це плюс п'ятсот. сімнадцята. Це Альфа-Предатор. Ура! Альфа-Предатор нам підходить. Тоді плюс п'ятсот і забуваємо це з голови. тринадцять кульок і мені потрібна одна одинадцята. Одна одинадцята. п'ятнадцята кулька. Ну, ні, діамантова. Більше потрібна діамантова. Це п'ятсот. Третя кулька це шістсот п'ятдесят. тисяча сто п'ятдесят дорівнює. Йдемо далі. Діамантової хочеться, може, навіть більше, ніж цієї. Так, дев'ятнадцята це плюс тисяча. Зразу записую. Да, але не дає, бляха. Хто бачив колись цю діамантову кулю? Бо я не бачив, чесно. Я, напевно, навіть і в колег по цеху не бачив діамантової кульки то. п'ятнадцята і десята це у нас разом тисяча золота. Е, півтори тисячі золота. І третя кулька це шістсот п'ятдесят. Е, ітого двісті п'ятдесят плюс. Бляха, знов. Плюс п'ятдесят вісім. Давай, оце дорівнює. О, шістдесят, шістсот п'ятдесят. Ну да, типу золото фармиться трошки, але... Третя куля. Це шістсот п'ятдесят. А четверта куля, це ясно, знову тисяча сто п'ятдесят. Третя кулька почала прям підкумарювати. Одинадцятої нема, на жаль, і, на жаль, немає діамантової кулі. Ітого, п'ятнадцята, шістнадцята. А шістнадцята і п'ятнадцята це... А, легендарний камуфляж. Блядь, ясно. <clears throat> Ясно. П'ята. п'ятнадцята і п'ята це разом тисяча і дванадцята. Та так було близько до одинадцяти, плюс тисяча п'ятсот. Якщо все вірно, згідно моїх підрахунків, шістдесят три триста е, буде золота. Іменно з куль. Іменно з куль. Е, на жаль, не вистачає мені одинадцяти куль, їх в мене всього дві. Е, а розіграш буде доступний ще буквально шістнадцять годин. Ну, да-да. Танк дуже би цей хотілося, але... Але, ну, типу, ці всі контейнери навколо, вони, правда, і в подальшому нічого не коштують. Ну, я думаю, ви розумієте, що воно е, чисто бонусом. М-м, якби в мене була одинадцята кулька, я би, звісно, з задоволенням витратив дев'ять тисяч на новий танк. Берем сто відсотків. Але, на жаль, у мене їх дві.
<coughs> А, та якби докуповувати кулі, іменно кулі, зі ста одинадцяти не випало жодної діамантової. Типу, вартість їх доволі дорога насправді. І радує мене, звісно, контейнери чотири на вісім у мене буде. Ну, точніше, я вибив чотири на вісім, плюс одна у мене була, це двадцять шоста. Да, двадцять шоста. От двадцять шостих у мене на даний момент є. А, просто п'ять штук має бути. п'ять штук двадцять шостих. п'ять восьмого рівня, це по три сімсот п'ятдесят рахуйте. А, дальше. Нових танків у мене е, також п'ять. Новий танк це у нас е, перша куля. Тобто є так шість, або одна була до того. Є така думка, що оця одинадцята трошечки має відкручений шанс, шанс випадіння менший. п'ять нових десяток. Десятка це м- Альфа-Предатор, це сімнадцята. Ну, їх в мене до цього не було, тепер уже, звісно, є. Ну, на жаль, є і вісімнадцята, і шістнадцята кулька. Ну, куди без них? Дві вісімнадцятих, їх хоча б небагато. І шістнадцятих у мене е, три. От, е, але, знову ж таки, на одинадцяту трішечки не вистачило. Так би забрав собі цього танчика і зіграв би на ньому три рази в рандомі. <laughs> Ну, може більше. Ну, за дев'ять тисяч ця рулетка точно варта уваги. Ну, моя така думка, моя така думка. Нуль діамантових куль, звісно, супер, супер, супер печально. Е, знову ж таки, повторюсь, я не бачив діамантових куль, ну, ні в кого з колег по цеху. Тобто, такогось такого відкриття я не бачив, тому якщо вона тобі випадала, ти, звісно, поділися в коментарях, тому що е, це доволі крута нагорода. От реально, от реально. Е, ну і розіграш розкішний сюрприз, як і обіцяв. сто сорок тисяч у мене є, ну, сто тисяч, ясно звідки. Ти ж підписаний на канал і дивишся. І на Телеграм теж підписаний і дивишся, і знаєш, що сто ка ми вчо-, буквально вчора, до речі, підняли. Так, з мегаконтейнера випадає Теслаган і триста одиниць золота. Що не може не радувати, тому що перший прокрут коштував всього-навсього сто п'ятдесят одиниць золота. А це значить, що ми в плюсі. Е, ну, в якомусь мінімальному, але плюсі. Е, збери їх усі, дай танка і буде все файно. Ну, е, не дає. І по талісманах до тисячі ще треба трошечки шкрябатися і добиратися. Ну нічого, вже плюс один е, талісманчик. Ще один мега-контейнер. А ну.
А ну, мегаконт, порадуй. двісті п'ятдесят золота. Це, типу, ти хоч себе окупив і навіть себе не окупив. Ого. Ну, типу, коли з перших прокрутів навіть ти себе не можеш окупити, той же ж мегаконтейнер, це трошечки сумнесенько. А ну, давай спробуй і за себе, і за свого попередника. А ну, а ну, давай, а, по, по п'ятсот. Е, плюс п'ятдесят, це ж коштувало чотириста п'ятдесят. Поки що виглядає, ніби я в нулі. Я точно в нулі. Ну, прокрути далі, вони далі стрімко зростають. Тобто, я розумію, що давно не було куди поспускати своє золото, і вам можуть прям ручки чихатися. Я в телеграмі бачу, що вам ручки чихаються. Я все чекаю, я все відписую. А якщо не відписую, то все бачу і все чекаю. О, кастомка це прям, е, ну, за п'ятсот п'ятдесят, да, золото. Камуфляж. Ну, це сумно. Не йдіть далеко в це болото, в цю трусину, тому що тут збери їх усі. Ну, типу, тут, як на мене, от ме, два мегаконтейнери. Я от хотів зупинитися, два мегаконтейнери — це якраз те, на чому і треба, як на мене, зупинятися. Якщо не везе з перших прокрутів, не шукайте вдачі далі, тому що вона то може і є, але цілком ймовірно її нема, бляха. І тоді це буде супер печальненько. От, не загравайтеся. Нам вдалося повернути наше золото, ану. Ну, майже, добре, я в мінусі невеличкому, там буквально на чотириста одиниць. Е, скажімо так, я подьоргав удачу, далі дьоргати я її тут не збираюся. Я подьоргав її гарно з кульками, я надіюся, що, ну, заслуговує відкриття, як мінімум, вподобайки та коментаря підтримки, тому що старався реально для тебе. От, друже, я дякую тобі за увагу, дякую тобі за перегляд, за підписочку і за все, ну, як, як годиться, як, як, як заведено. Надіюсь, тобі це сподобалося відео і це відкриття. Надіюся, вам з лототрончиками теж повезло. Хто отримав безкоштовно, надіюсь, вона була максимально цікава. Хто трошечки вмазувався, надіюся, ви вмазались максимально з ефективним коефіцієнтом. Я цьомую ваші лисі тімечка, ну або не лисі, які вже є. Обнімаю, припіднімаю і кажу до зустрічі.